Цей тиждень ознаменувався для Донеччини захопленням міськрад, міліцейських відділків та управлінь Ес Бе У. Слов'янськ за лічені хвилини минулої суботи став найгарячішою точкою регіону, з якого розпочалася широкомасштабна антитерористична кампанія із залученням Збройних сил України. На жаль, не обійшлося без жертв, загинули офіцер Ес Бе У та двоє цивільних, є постраждалі. У середу у Слов'янську та Краматорську з'явилася військова техніка. У Горлівці під час захоплення міліції постраждали як правоохоронці, так і активісти. А у Маріуполі під час штурму військової частини загинули двоє людей, тринадцятеро поранено. З четверга на півночі регіону замість українських каналів транслюються російські. Невідомі захопили краматорський концерн радіомовлення, радіозв'язку та телебачення. Зникли також і двоє чоловіків – український журналіст і депутат Горлівської міськради. Один правоохоронець загинув під час протистоянь у Слов'янську. Ним виявився офіцер Ес Бе У Геннадій Біліченко. Загинули і двоє цивільних, чию автівку розстріляли просто посеред вулиці. Крім того, невідомі розстріляли водія, який не дав оглянути власну автівку. Наразі він перебуває у лікарні. У місті встановлено сім блокпостів проросійських активістів. Залишаються захопленими міськрада, міськвідділ міліції та Ес Бе У. А у вівторок у селі Андріївка, що під Слов'янськом, невідомі підпалили сільраду. Загиблих та постраждалих немає. Були знищені вишки мобільного зв'язку, перекриті всі внутрішні дороги та виїзді з міста, палили шини. У середу навколо Слов'янської міськради з'явилася військова техніка, яку проросійські активісти захопили в Краматорську. Загалом у Слов'янську перебої з постачанням продуктів, не працюють дитсадки, школи та підприємства. Про ситуацію у місті в телефонній розмові розповіла слов'янський міський голова Неля Штепа.
Да, э, действительно захвачены э, шесть э, БТРов, или там пять БТРов и один, одна просто машина. На нее повесили флаг Рос- России, и сегодня эти машины полностью вокруг стоят исполкома. Но я знаю, что ребята не, не сразу сдались, которые были военные. Стреляют круглосуточно, чтобы вы понимали. У меня уже смерть есть, у меня люди в тяжелейшем состоянии есть. Как я сегодня могу отправить детей в школы и садики? Я хотела сегодня открыть школы и садики. Все родители забунтовались, совершенно Игоревна. Вы хотите, чтобы детской крови? Мы закрыли до понедельника школу. девяносто процентов людей сегодня э, не хотят никаких военных действий. Мне девяносто процентов людей хотят мира и стабильности.
Пізніше в ЗМІ з'явилася інформація, що Неля Штепа склала свої повноваження, а проросійські активісти міста заявили, що утримують міського голову у себе з міркувань її власної безпеки. Щодо інциденту з шістьма БТРами, які захопили в українських військових невідомі та встановили на них російські прапори, дві одиниці бронетехніки без жертв повернули українські десантники. Винних ж у захопленні українська влада обіцяє покарати.
двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, військові якої проявили боягузтво та здали зброю, буде розформована.
А військові, які винні в цьому, будуть відповідати перед судом.
Ситуація в Краматорську, другій гарячій точці, загалом також нестабільна. Там після перестрілки захопили відділ міліції. Під контролем активістів знаходиться і міськрада. Захопили аеродром, проте українські військові під час спецоперації об'єкт звільнили. Обійшлося без жертв.
Большая толпа на деревьях, и женщины, и, ну, и не, не сильно взрослые юноши пытались, ну, благо на предупредительные выстрелы в воздух и на крики реагировали вроде бы адекватно, уходили. Приезжал от них координатор от Донецкой го- госадминистрации, вот, пообещал, что штурма не будет, и если мы отсюда никуда не двинемся, то есть проблем никаких не будет.
Тим часом українські міліціонери та співробітники С Б У відбили атаку в Маріуполі. За даними Генпрокуратури, серед невідомих, які в ніч проти четверга нападали на військову частину Нацгвардії, двоє убитих, шістнадцять поранених, шістдесят чотири осіб затримано. Загалом напад чинили близько трьохсот осіб.
Были со стороны нападавших применены в- и взрывные устройства, и оружие, и, естественно, военные отвечали так, как они должны действовать в этой ситуации. По моей информации, было убито три нападавших, семнадцать ранено и шестьдесят три арестовано.
Ще одне місто, події в якому сколихнули суспільство – Горлівка. У понеділок проросійські активісти три години штурмували будівлю міськуправління М В С. Начальник відомства Андрій Крищенко з підлеглим чинили їм опір, проте будівлю не втримали. Андрія Крищенка було жорстоко побито, його заступника, начальника кримінальної міліції Германа Приступу, вивезли у невідомому напрямку, потім відпустили. Наразі чоловіки перебувають у лікарнях. Наступного дня очільник М В С Арсен Аваков подав клопотання до адміністрації президента щодо нагородження Андрія Крищенка та Германа Приступи орденами за мужність. Йдеться і про двох зниклих чоловіків у Слов'янську та Горлівці. Один з них – український журналіст Сергій Лефтер. Другим є депутат Горлівської міськради Володимир Рибак, який зник за попередніми даними через те, що намагався зняти прапор Донецької Народної Республіки та встановити український. Крім того, у четвер невідомі захопили об'єкт в Краматорську, який належить концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення, та почали встановлювати там супутникове обладнання для прийому російських каналів і відключати українські. У п'ятницю співробітники концерну спільно з С Б У відновили українське мовлення, втім по обіді вежі захопили знову. За фактом збройного нападу та захоплення невстановленими особами телевежі в Краматорську слідчими С Б У розпочато кримінальне провадження про вчинення терористичного акту. Тим часом голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута заявив, що, незважаючи на всі існуючі складнощі, регіон є керованим.
Регион управляемый, слава богу, несмотря на огромные трудности, которые возникают ежедневно. Да, эффективность работы наша ухудшилась. У нас есть несколько зданий по городу, и мы сегодня работаем периодически, где проводим совещания в разных зданиях. Безусловно, нашим сотрудникам очень сложно наладить взаимосвязь. Есть угрозы по социальным выплатам, угрозы по жизнедеятельности городов. Это огромная проблема. Но, к счастью, мы справляемся с ней, и я заверяю, что сделаем все возможное от меня, от моей команды, чтобы мы пережили без больших потрясений этот тяжелый момент.
Спроби та факти захоплення адміністративних будівель та силових установ були по всій Донеччині, зокрема у Красному Лимані, Єнакієвому, Харцизьку, Макіївці, Маріуполі тощо. Марія Голубокова, Гліб Шимовнєв, програма «Регіон». Люди в камуфляжній формі, у бронежилетах та зі зброєю з'явилися в середу вранці у будівлі Донецької міськради. На рукавах у них були білі пов'язки з написом «Оплот». Втім, усі управління та відділи працюють в штатному режимі. За словами командира підрозділу Олександра Захарченка, його організація перебуватиме у міській раді до проведення референдуму одинадцятого травня. Військовий літак у небі над Донецькою міською радою. Навколо невідомі озброєні люди в камуфляжі з нарукавниками харківського оплоту та численні представники ЗМІ. У холі відкрито знімати не можна. У сесійній залі, навпаки, як то кажуть, знімай не хочу. Трохи пізніше з'явився начальник управління у зв'язках з громадськістю міськради Максим Ровінський. Він повідомив, активісти зайняли перший поверх та пообіцяли не заважати роботі міськради. І дійсно, через деякий час на розширене засідання міськвиконкому почали заходити керівники комунальних служб та представники депутатського корпусу.
Мы считаем, что в любых условиях городской совет должен иметь возможность работать. И если э, полу возникнут какие-то радикальные настроения, и к этим условиям городской совет э, готов. Для этого необходимая документация и техника будет эвакуирована в кратчайшее время и будет обеспечена работа городского совета.
Ми почули також вимоги керівництва парамілітарної організації, яка виступає за референдум самовизначення та чекає на сприяння депкорпусу міськради.
У всех одна и та же идея. Мы хотим федерализации.
А как долго вы намерены здесь оставаться?
Это уже пятый вопрос, который я только что ответил.
Ну, если можно еще раз.
Столько, сколько будет необходимо. Пообещали оказать всевозможную помощь. Лично мэр сказал, что все, что от него зависит, Он постарается сделать. По поводу со всех депутатов, ну, это будет известно после сессии, мы проведем с ними отдельный разговор, переговоры, то есть будем разговаривать с каждым по отдельности. Все депутаты представляют здесь э, какие-то округа, это какую-то определенную часть населения города Донецка, поэтому будем слышать каждого.
Водночас не зовсім зрозуміло, навіщо було приходити до органу місцевого самоврядування зі зброєю.
Это военная тайна. Вот вы меня уже третий раз спрашиваете те вещи, которые, в принципе, журналисту знать не обязательно.
Загалом же за периметром все нібито спокійно, але є одне але.
Война – это очень страшно. Вообще армия в городе, мирное население – это м, несовместимо с мирной жизнью.
Пока это нас не касается, э, вот, в общем-то, не так страшно, но я <laughs> как бы видно, что не все нормально, и это чуть-чуть беспокоит.
Ну, страшно. А куда деваться?
У центрі уваги опинився цього тижня і Донецький аеропорт. У четвер о шістнадцятій туди прийшли близько сімдесяти людей. Їхня головна вимога – розмістити в аеропорту своїх спостерігачів та залишити їх там чергувати.
Они были не вооружены, они не проявляли агрессии, не чинили препятствий работу предприятия. А группа людей выдвинула инициативную группу для переговоров с руководством аэропорта. Э, Эти переговоры прошли абсолютно спокойно, мирно. Э, Вечером группа людей, все те, кто к нам приходил, они покинули территорию аэропорта. На данный момент аэропорт работает стабильно, спокойно, без каких-либо помех, э, вмешательств в действия предприятия не было. Все рейсы по расписанию, угрозе, угрозы пассажирам либо безопасности режима нет.
Також вже другий тиждень в руках проросійських активістів перебуває Донецька облдержадміністрація. Весь цей час тривають перемовини. Спроб штурму будівлі не було. Сергій Молотков, Марія Голубокова, Гліб Шимовнів, Павло Припа, програма «Регіон». Європарламент рішуче засудив Росію та підтримав цілісність України. В четвер у Женеві відбулася чотиристороння зустріч щодо врегулювання української кризи за участі очільників ем зе ес України, Росії, США та дипломатів Є С. Її результатом стала низка домовленостей, це, зокрема, утримання від будь-яких форм насильства, залякування або провокаційних дій, роззброєння всіх незаконних озброєних формувань, звільнення захоплених будівель, площ та інших громадських місць тощо. Українська сторона домовленості виконувати вже почала. Зокрема, Кабмін підготував законопроект щодо амністії учасників подій на сході країни. Документом передбачено, що особи, які не скоїли тяжких злочинів і добровільно залишать захоплені об'єкти, не переслідуватимуться. Також у спільній заяві Олександра Турчинова та Арсенія Яценюка йдеться про те, що влада готова до конституційної реформи, згідно з якої розширяться повноваження регіонів, а обласним, міським та районним радам буде забезпечено право приймати рішення щодо надання на території відповідного регіону офіційного статусу одночасно з державною українською, російській мові або іншій, на якій говорить більшість місцевого населення.
З молитвою за Україну – саме під таким гаслом Комітет патріотичних сил Донбасу скликав мітинг на підтримку суверенітету та цілісності української держави. Відбулося це у Великий Четвер у не надто спокійному Донецьку. Місце проведення мітингу за єдність України було перенесене з площі Леніна у парк Перемоги з безпекових причин. І саме через них організатори закликали долучитися до мирної акції київських високопосадовців та донецьку владу. Від анонсованих у соцмережах провокаційних дій проросійських сил мітингувальників убезпечили тисяча двісті правоохоронців. Побував на мітингу і Сергій Молотков.
На прихильників єдності України сьогодні чекав непростий вибір. З одного боку, реальна загроза життю та здоров'ю, з іншого боку, просто нестерпне бажання висловити власну громадянську позицію у настільки грізний для нашої батьківщини час.
В голове не укладывается, как в двадцать первом веке могут в наглую пытаться отобрать мою родину, в которой я всегда жил, и мне говорят, что здесь, здесь плохо и надо переходить к России. Это я говорю на русском языке, я всю жизнь прожил в Донецке, но переходить в другую страну из-за того, что там выше пенсии и зарплаты, как говорят, ну, это предательство, я считаю.
За Україну я вийшов проти сепаратизму і проти е, великодержавного московського шовінізму, який нав'язується скрізь, де потрібно і не потрібно.
Присутні впевнені, Господь почує саме їхню молитву та захистить нашу країну.
У Господа Бога є свій план примирення. Я думаю, що ми мусимо знайти всі компроміси, щоб для кожної людини було нормально жити на, і в Донецьку, і на Україні, щоб ми будували нову країну.
Ніякого представника уряду ми тут, в принципі, не бачимо і навряд чи побачимо. Але навіть не це головне. Головне те, що прийшли тисячі людей, тисячі українців, мешканців Донецька, представників Донбасу тут. І вони хочуть сказати, що Донбас – це Україна, і іншого, і іншого вибору у нас нема.
Головним управлінням М В С України в Донецькій області було прийнято рішення, що тисяча двісті правоохоронців забезпечуватимуть громадський порядок на зібранні. Справа в тім, що напередодні відомство закликало донеччан уникати масових скупчень людей, посилаючись на велику загрозу провокацій та зіткнень із застосуванням автоматичної та іншої вогнепальної зброї, а також вибухівки. Натомість люди все підходили і підходили, поки їх не набралося декілька тисяч, даючи ясно зрозуміти, що інтереси України